Варто єднання – це унікальний конкурс з моєї точки зору, бо з однієї сторони це конкурс проєктів, який фінансує Український ветеранський фонд, є організації, які отримують ці кошти і виконують різні проєкти, соціальні проєкти, ті проєкти, які потребують їх цільові аудиторії, ветеранська спільнота. Це одна сторона медалі. Інша сторона – це те, що ми разом, як громадська організація, як донорська інституція з державною інституцією підтримуємо цей конкурс і дофінансуємо, фактично додаємо можливості для організацій замислитися про свій організаційний розвиток, про посилення своїх організацій, про розвиток організацій, про ефективне, ефективний супровід виконання тематичних проєктів, бо постає питання, як правильно звітуватися, як ефективно подавати результати, які проєкти будуть мати, і разом з тим організації, і як на всьому тому вибудувати нові ідеї, нові проекти і сформувати нові цілі, за якими організації зможуть рухатися в досягненні тих цілей, заради яких вони були створені. Ну і фактично це можливість для організації отримати більш широкий спектр послуг, оскільки isar Єднання – організація, яка знана на інституційній підтримці і на тому, як допомогти організаціям стати більш ефективними, більш спроможними і більш впливовими в суспільстві, в українському суспільстві.